Кінцівки двоматчевого раунду з Фурнітурою.
Дякую велике за привітання. Дуже сьогодні був такий напружений матч. Ми їхали, розуміли, куди ми їдемо, і ми дуже налаштовувалися на цю гру. І я вважаю, що це була наша найкраща гра сезону. Чесно, я дуже вдячний хлопцям. Вони сьогодні всі свої вольові якості, реалізацію. Так, ми бачили, небагато у нас моментів було, але сьогодні реалізація, ну, майже нас не підвела. Тому дуже вдячний всім. Дякую місту Коломиї, дякую Фурнітурі. Це дуже така сильна команда. В такій атмосфері грати одне задоволення. Я сподіваюся, що в футзалі у нас буде ще більше людей приходити на гру, і такі команди, як ось ми, Фурнітура, будуть дарувати людям таке свято.
Який настрій гравців у роздягальні? Вони віддали всі сили і були за кілька секунд для серії пенальті.
Звичайно, дуже всі засмучені хлопці. У нас зараз в цьому сезоні команда трохи молодшає, приходять нові гравці молоді. Для них це дуже такий, ну, може, так би мовити, болючий досвід. Але, ну, ми таке проходили, ми і вигравали за секунду до кінця, і зрівнювали рахунки. Ну, сьогодні, на жаль, <laughs> десь трошки не дотерпіли, і вдача, мабуть, ну, відвернулась. Вирішили, що в цьому сезоні буде новий бронзовий <laughs> призер, тому так склалось.
Для вашої команди, яка двічі поспіль виборювала бронзу у першій лізі, що можете сказати про цей сезон? Ви змагалися в одній групі, де грало 6 команд, не приїзду до Сум, так само читали ми інформацію від суперників. І загалом, ну, напевно, ви про групу А нічого майже не знаєте, крім того, що зустрічалися з Фурнітурою зараз.
Я дивився декілька ігор, і Фурнітуру з Одесою, і Найті дивилися, тому трошки я, ну, так би мовити, з інформацією по цій групі. А щодо того, як цей сезон, ну, ми тільки його в актив собі занесемо. На жаль, оці ігри, які не відбулися в нашому місті, для нас це дуже також була болюча тема, тому що ми не хотіли виходити з групи таким чином. Тому нам дуже було неприємно, коли люди, ну, там казали про нас щось таке, хоча ми нічому зовсім не винні. Ми хотіли і хочемо грати в місті Суми, там, ну так, це прифронтове місто, буває прилітає, але, ну, ми зараз бачимо, що і в Києві прилітає, і в інших містах. Тому, на жаль, такі реалії. Тому дуже шкода в цьому плані, що ми десь здобули такі легкі 6 очок і вийшли з групи, але, ну, Маємо те, що маємо. Ми вийшли, ми зіграли дві чудові гри, тому, на жаль, не пройшли далі. Ще хотіли пограти ще чотири гри, але, ну, таке буває, тому будемо готуватись далі. У нас ще чемпіонат області, будемо продовжувати там боротьбу.
Як для вболівальника вже зараз, за кого будете вболівати, тому що в нас сьогодні повторні матчі, ще один завтра відбудеться і визначиться усі чотири півфіналіста. За кого будете вболівати за тих матчах, ну, які залишаться в півфіналі і, відповідно, медальних серіях?
Та ви знаєте, я не те, що там буду спостерігати, вболівати. Ну, бажаю тільки Фурнітурі, ну, на майбутніх перемог, щоб вони і в наступних матчах збирали такий аншлаг і показували таку чудову гру. Тому буде дуже цікаві ігри. Я впевнений, що там вийдуть дуже також сильні команди, і ми чекаємо на дуже класні і цікаві поєдинки в матчах і Фурнітури, і інших команд. Тому я ще раз Фурнітурі бажаю тільки найкращого успіху, дуже чудова команда і перемог майбутніх як у війні, так і на футзальному майданчику.
Дуже дякуємо вам, удачі вам в наступних матчах і нехай там на рівні чемпіонату області, але якихось виконання завдань.
Дякую вам велике також. Дякую.